Влада наша вирішила вдарити автопробігом по бездоріжжю, не знайшовши нічого ліпшого, тобто не вміючи організувати мобілізаційні процеси, котрі дійсно потрібні. Людей так потрібно мобілізовувати, але потрібно з розумом мобілізовувати. По-перше, треба здорових мобілізовувати, а далі треба дивитися, хто до чого придатний, хто на кого вчився, кого там дрони обслуговувати когось, кого в піхоту, кого в танкісти. Це все, а не отак накидали, куди кого попало, і воно собі хай там, ми ж, головне ж, кількість виконали. Ну, не знайшовши ніякого рішення, влада, тепер маємо інформацію. На блогерів та медіа, які публікують викривлену та неперевірену інформацію про мобілізацію, можуть відкривати кримінальні справи. Це стосується матеріалів, які підривають мобілізаційні заходи та спрямовані на створення недовіри до державних інституцій. Ці державні інституції самі створюють все, щоб до них не було тої довіри. І вже знайшли третіх лиць, котрі винні в цьому. Ну і яка ж буде покарання? Правоохоронні органи можуть перевіряти такі публікації та вживати заходів згідно із статтею 114-1 Кримінального кодексу України від 5 до 8 років позбавлення волі. Ну, щоб перевіряти, це просто треба на вулицю вийти, подивитися, які облави і якою кількістю ТЦКшників ці облави влаштовують. По селах, які там засідки роблять. По полях людей ганяють. Люди до роботи <laughs> не знають, як добратися. І це <laughs> і блогери будуть відповідати за підрив, чого там, створення недовіри до держави. Та ви утямтеся, утямтеся.